Золоте курчатко е, золотій торбинці принесла сьогодні літери дитинці, а дитина з літер е, збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова державна перлина. Нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Золоте курчато в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і, зву, і, і звучить як пісня українська мова.
І.
Ой, яка чудова, світла, багата українська мова. Мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре і краще навчуся.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів, що квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Усі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка, з роду і до роду, та мова з'єднує народи.
Без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як огонь у серці я несу в майбутнє, не засиму українську мову, слово незабутнє.
В землі віки лежала мова і врешті вибилась на світ. О, мова, ночі колискова, прийми мій радісний привіт.
Ой, яка чудова, світла, багата українська мова. Мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре і ще краще навчуся.
Як нема без неба зводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народ без мови нема.
Рідне, хто вас забуває, тот у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забудеш, що нею учила ненька нас говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову.
І навчитись розмовляти своїм рідним словом.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Мова болита, мова багата, гідна і теплая, як батьківська хата.